Вітаю! Ви на каналі A Book About, і сьогодні в мене буде відео про прочитані мною книжки за квітень. Оскільки в мене з'явилась PlayStation, я почав <laughs> набагато менше читати, і не знаю, добре чи це погано, але в мене в житті з'явився додатковий entertainment, і мені це подобається. Перша книжка, про яку я хочу розповісти, я її слухав в аудіоформаті, тому в мене її немає в паперовому варіанті, це «Коли я нарешті висплюсь». Це нонфікшн про сон, і загалом я їй поставив трієчку, але тому що для мене особисто нової інформації було досить мало. Але якщо ви про сон знаєте мало, то я думаю, що вам ця книжка дуже сподобається, тому що там багато реально корисного, як для, не знаю, новачків у цій темі. І дивно звучить, але хай буде. Найбільш цікаве із цієї книжки для мене було про те, як сплять діти, як вони мають спати і як правильно налаштовувати ось ці графіки сну для дитини від народження і там до якогось певного періоду, коли вона вже буде спати як доросла людина. І це дивно тим, що я не планую дітей, <laughs> але це дійсно було щось нове і найбільш мені запам'яталось із усієї книжки. Переходимо до наступної книги, яку я, напевно, можу назвати найкращою за цей місяць. Це «Друг», авторка Сігрід Нуньєс. Це історія про жінку, головну героїню, у якої друг скоїв самогубство, і він залишив їй у спадок свого величезного німецького дога. Це така плямиста собака, і вона дійсно дуже велика. От, і вона вже досить старенька, скажімо так, і от вона живе в квартирі, де взагалі заборонено тримати великих тварин. Вона намагається якось пережити цю втрату, паралельно навчаючись жити з цим великим собакою в тісній квартирі. Загалом, головна героїня, як і її друг, який скоїв самогубство, вони працюють в навкололітературній сфері. Тобто тут багато про письменництво, про викладання, про літературу. Мені це дуже сподобалось, у мене тут є багато приміток, тут багато згадок інших творів, інших авторів. Це було реально цікаво читати. 4,5 із 5 я поставив цій книжці, і це я прям сильно рекомендую. Наступна книга української авторки Юлії Василенко «Замість дієт». Тут не про дієти, тут про скоріше своє ставлення до їжі, про свої стосунки з їжею. Не дивлячись на те, що мені здавалось, ніби я на темі схудненні, на правильному харчуванні знаюсь повністю, то виявилось, що ні, тому що тут дуже багато заміток в цій книзі. І тут тебе навчають Не те, як правильно харчуватись, а те, як правильно ставитись до їжі, як саме психологічно, да, налаштувати свої стосунки з їжею. Мені дуже сподобалось. Тут багато вправ, до речі, які можна виконувати. Тут і багато я приміток писав, порівнював свої якісь моменти в житті. Ну, я думаю, <laughs> ні для кого не секрет. Це видно неозброєним оком, що я маю проблеми з зайвою вагою, вони мені заважають жити. Причому зайва вага в мене настільки вже велика, що це реально сильно впливає на якість мого життя. І прочитавши цю книгу, на жаль, я своє ставлення досі не змінив, але я над цим працюю. І це досить класна книжка про стосунки з їжею, яка тебе не булить. Тому можу рекомендувати, якщо вам ця тема цікава. Наступні три книги я читав для премії книжкових блогерів. Взагалі я читав їх 5 для цієї премії, але на попередні дві книжки відгук у минулому відео моєму, прочитане за березень. Там я читав «Погляд медузи» і «З нами житиме Еласматерій». Спойлер, виграла книжка «Погляд медузи», яка для мене на трієчку виявилась. А от Еласматерій, яка зайняла друге місце премії книжкових блогерів, я поставив для себе на перше місце. І от про ці дві книги я розказувати не буду, а розкажу про решту три, які я якраз таки читав у квітні для цієї премії. І однією з них була «Кубик» Саші Козлова. Це такий роман-головоломка, а якщо точніше, 6 різних історій, які загалом пов'язані загальним сюжетом, хоч і неочевидно це на початку, навіть десь на середині книжки це не очевидно, але ця книжка нормальна, цікава, але от чогось мені не вистачило. Я навіть не можу, чесно кажучи, сформулювати думку, що саме мені не вистачило, але от такий післясмак від книжки є. Можливо, в мене такі враження склались, тому що я читав її не тому, що хотів, а тому, що треба було для книжкової ось цієї премії, і вона мені не дуже то і заходила в настрій, бо мені хотілося читати щось по типу от «Друг». «Друг» мені дуже сподобався, бо я купив її і хотів дуже прочитати, а тут треба було до дедлайна встигнути прочитати книжки для премії, і я читав всі ці книжки і такий дивився на цього друга і такий, да, я хочу її, я хочу її, але ж треба читати ці. Загалом, книжка на четвірку для мене, от, але не можу сказати, що тут щось таке аж вау. Тут багато наукової фантастики, Трошки містики, трошки чогось дивного, постапокаліпсису. Тобто тут така суміш жанрів, і в кожній з шести історій якийсь жанр превалює трохи над іншим. І кінцівка, не дивлячись на те, що я її не вгадав, хоча в мене були досить схожі думки. Але є один серіал, я не буду казати який, тому що це буде великим спойлером, якщо ви дивились цей серіал. І от тут така сама кінцівка. І я не буду казати, що це за кінцівка, да, але в мене просто в кінці таке відчуття, це ж було вже. Ну, напевно, якби я не дивився серіал, то мене б це здивувало більше. Але я його бачив і розумію, що тут ідентичний троп. Діва матері третя Юлії Нагорнюк, до речі, вже вийшла друга книжка. Я її нещодавно побачив у Віваті вже. Ця книжка для мене на трієчку, напевно, тому що це не мій жанр, не моя чашка чаю, як то кажуть. Але мені здається, якщо цю книжку читати підліткам, то вона має сподобатись, бо тут про дружбу, тут про якісь такі цікаві пригоди, хоча особисто для мене було відчуття, ніби нічого толком не відбувається всю книжку. Але це таке комфортне фентезі для підлітків, про дружбу, про якесь там кохання, перше, не перше, про асексуальність, до речі. От за що дійсно цій книзі можна поставити лайк, за те, що тут досить добре показана, розкрита тема асексуальності. Це мені сподобалось. Але загалом реально не моя чашка чаю, і я не буду точно читати продовження цієї книги. Книга, яка зайняла останнє місце, напевно, в премії книжкових блогерів, бо вона, як більшості блогерам не сподобалась, і мені в тому числі. Це книга Марічки Паплаускайте «Потяг прибуває за розкладом». Чому мені не сподобалася ця книжка? Да, тому що це дуже компліментарна українська пропаганда. Загалом, ця книга мала би бути про Укрзалізницю. Вона то й є про Укрзалізницю загалом. І про те, як Укрзалізниця зустріла повномасштабне вторгнення, що там робили, хто, як, скільки зусиль зробили люди для того, щоб організувати ось ці евакуаційні потяги і так далі. Як, не дивлячись на повномасштабне вторгнення, все одно наша залізниця продовжила своє функціонування. І книгу я ділю на дві частини. Перша, де розказують про звичайних людей, машиніста, провідницю, якогось працівника залізниці технічного. А другу частину я розділяю на компліментарні висловлювання про менеджмент, тобто про керівництво Укрзалізниці. І ось ця частина, де нам розповідали про звичайних працівників, про їх емоції, мені дуже сподобалась. Але історії менеджменту мене взагалі не вразили, тому що, ну, я не знаю, вони були занадто детальні, занадто компліментарні. Тут розповідалась біографія якогось там, забув імена, чесно кажучи, якогось чоловіка, який там в менеджменті працює в них.
І ледь не всю біографію з дитинства. Нащо вона мені, я не знаю. От. А от історії звичайних людей мені дуже сподобались. Тому ця книга для мене на двієчку суб'єктивно. Якби ця книга була більше про звичайних працівників, то мені б вона дуже сподобалась. Напевно, це вийде найкоротшим відео на моєму ютубі, тому що зазвичай, навіть коли я читаю 15-20 книжок за місяць, я вкладаюсь в хвилин 10-15, а тут у мене книжок 6. Ну, подивимось, скільки за довжиною вийде це відео. Це був антирекорд по кількості прочитаного за місяць, але, ну, мені з цим окей. Типу, читати заради задоволення, а не заради кількості — це те, що треба. І всім дякую за перегляд. Пишіть, що із цього ви читали або хочете прочитати після моїх відгуків. Дякую вам за перегляд. Буду вдячний за лайк, коментар. Всім гарного дня. До зустрічі!